Всім привіт! Ви на YouTube-каналі найкращої онлайн-школі в Україні ZNOHUB і я викладачка математики Крістіна. Якщо ви мене не знаєте, то трошки розкажу про себе. Я готую вже п'ятий рік учнів до НМТ до ЗНО з математики. За минулий рік випустила 46 200 бальників, сама склала НМТ з математики на 200 і взагалі обожнюю свою професію, обожнюю своїх учнів і обожнюю математику. У сьогоднішньому відео ми поговоримо з вами про технічні університети України, які є найкращими, куди варто вступати на технічні спеціальності. Розкажу вам про свій досвід, розкажу вам про те, що де чула від своїх однокласників, від своїх знайомих про їхні університети. Отже, поїхали. Якщо ви запитаєте в мене, який технічний університет України найкращий, я вам просто скажу, що я закінчила КПІ, і, в принципі, то це буде відповідь на питання. На мою особисту суб'єктивну думку, найкращий технічний університет України – це все ж таки КПІ. Саме тому я туди вступила, саме тому я там навчалася 4 роки, саме тому я брала свою технічну спеціальність саме там. До речі, закінчила КПІ за спеціальністю комп'ютерна інженерія. Я дипломований комп'ютерний інженер. Ми поговоримо з вами сьогодні і про КПІ, поговоримо і про інші університети, що, як, куди вступати, які з них є найкращими. Коли готувалася до цієї зйомки, я передивилася просто величезну кількість різних рейтингів і за минулий рік, і за позаминулий, і за всі роки, які найкращі університети технічні в Україні. Але суть в тому, що рейтингів є дуже багато, є дуже різні критерії оцінювання університетів, і, в принципі, то на кожному сайті рейтинг різний, на кожному сайті якісь там різні думки з того приводу, який університет найкращий, який найгірший, але в цілому, то, ну, в принципі, то ні для кого не секрет, але от якщо говорити про найкращі такі топові технічні університети України, то це буде така двійка лідерів, все ж таки це КПІ та Шевченка. Скажу вам зараз свою суб'єктивну думку, хоча, до речі, я від багатьох чула про те, що Шевченка все ж таки краще обирати для більш гуманітарних спеціальностей. Шевченко славиться там правом, журналістикою, міжнародними відносинами, якимись такими більш гуманітарними спеціальностями. Якщо ми говоримо про щось більш технічне, то все ж таки краще вступати в професійний технічний університет України, він не просто так називається, так? Краще вступати в КПІ, і, в принципі, то коли я обирала свою спеціальність 6 років тому, ні, вже 7 років, ні, 6, ще 6 років тому, то саме таким критерієм я користувалася. Мені багато хто з моїх знайомих говорив про те, що от Шевченка технічні спеціальності гірше, ніж КПІ, тому все ж таки краще йти в КПІ, і саме тому я в свій час обрала саме цей університет. Якщо казати зараз не лише там про київські університети, до яких я ще повернусь і розкажу вам трошки глибше про КПІ, про мій досвід навчання там, то я би ще виділила, напевно, Львівську політехніку. Я чула дуже багато хороших відгуків про неї. У мене там навчався мій брат, у мене там навчалися мої однокласники, і дійсно казали багато хорошого, є багато різних крутих програм там обміну, там все ж таки ближче до там Польщі, ближче до Європи, скажімо так, і там якісь такі закордонні обмінні програми.
були більш, і в принципі, і є зараз більш поширеними, більш актуальними, там набагато більший вибір їх, ніж, наприклад, в київських університетах. Тому от в плані якогось такого досвіду закордонного, то все ж таки, можливо, в певній мірі там Львівська політехніка навіть буде крутіше, ніж КПІ там і Шевченка. Ще би я виділила, напевно, би Могилянку, тому що я чула багато хороших відгуків про Могилянку саме от з різних технічних спеціальностей. Ще я бачила десь рік тому відос в Тіктоці від якогось там топового програміста, який розповідав про свій досвід, про те, що от коли програмісти там влаштовуються на роботу і в них бачать диплом Могилянки, це вважається типу дуже престижно і дуже круто. Не знаю, чи це дійсно так, тому що я не пробувала себе в технічних спеціальностях в плані там влаштуватися на роботу кудись і як там реагують на які дипломи якого університету, я не дуже там на собі це відчувала насправді, але просто чула таку думку про те, що коли в тебе диплом Могилянки, то для ІТ-спеціаліста це вважається дуже круто і дуже престижно. Ще би я сказала зараз би тут про Харківські університети, про Каразіна, те, що дуже багато крутих відгуків, теж у мене багато хто з моїх знайомих туди вступав, тому що, в принципі, харківські університети, ну, коли там я вступала, то, в принципі, зараз, на жаль, звичайно, що там через дистанційку, через всі ось ці моменти, через всі ці нюанси, воно трошки по-іншому все сприймається, але там в 19-му році, коли я вступала, коли все було чудово, навіть коронавіруса тоді ще не було, він, ну, я вступала просто на початку року, от, навіть коронавірусу тоді ще не було, все було класно, було таке нормальне, звичайне, повсякденне студентське життя, яке воно має бути, то харківські університети прям дуже славилися тим, що вони потужні, що вони круті, там такі, в принципі, хороші були високі прохідні бали, і в мене багато хто з моїх там знайомих, однокласників мріяв вступити в Харківський університет, вступали і, в принципі, були досить таки задоволені ними. На жаль, зараз більшість університетів працює або в повністю онлайн режимі, або в змішаному форматі. Звичайно, що це трошечки сумно, що студентське життя не таке, як воно мало б бути. І я на собі це теж, в принципі, то відчула, тому що мені вдалося там семестр повчитися в офлайн режимі, в нормальному ритмі, коли ми ходили на лекції, сиділи в цих величезних аудиторіях, але в цілому то потім всі наступні 3,5 роки я пронавчалася онлайн, і це, звичайно, що зовсім не те, коли ви вчитеся офлайн і в плані якості знань, і в плані комунікації, і в плані розвитку, і в плані якогось нетворкінгу зі своїми там одногрупниками, але в цілому, ну, вже як є. Хочу повернутися тепер до КПІ, тому що в мене навіть там зараз починають уже часто запитувати мої учні, писати, вже починають думати про те, куди вступати, який університет обирати, і запитують про те, що от як мені в цілому КПІ, як мені в цілому там моя технічна спеціальність, сподобалося, не сподобалося, варто вступати чи не варто вступати. Скажу вам так, звичайно, що в принципі, як і зараз у вас в школі, так, є різні вчителі. Є вчителі, які там кайфують від свого предмету, які люблять свою роботу, які люблять учнів, які стараються на заняттях, щоб пояснити, щоб розказати, щоб дітям було цікаво. А є вчителі, яким просто абсолютно байдуже на те, що там просто аби відчитати той урок і якби все. Так само і в університеті. І це, в принципі, то не варіюється і не залежить від того, це КПІ, це Шевченка, це Каразіна, це там Політехніка Львівська, це Могилянка і так далі, і так далі. Це не важливо. Так буде в будь-якому університеті. Будуть викладачі, які люблять свою професію, які напрягаються на лекціях, на практичних заняттях, розказують, стараються, а є викладачі, яким не дуже це все цікаво, яких там не дуже є бажання щось там вам пояснювати, щось взагалі робити. І, в принципі, це буде всюди, в будь-якому університеті. Це по-перше. По-друге, в плані знань і в плані саме, не знаю, як інші тех спеціальності, але в плані ІТ спеціальностей це сфера, яка сильно розвивається. Вона з кожним роком іде вперед. Кожного року з'являються якісь нові мови програмування, кожного року з'являється щось нове, щось оновлюється, щось рухається вперед. І дуже важливо, коли ви навчаєтеся на ІТ спеціальності, дуже важливо всі ось ці новинки вловлювати, всі ці новинки, з ними розбиратися, бути в ритмі, бути в темпі, розуміти, що зараз актуально. На жаль, в КПІ я на собі це відчула, в інших університетах, в принципі, я не думаю, що ситуація дуже відрізняється, хоча не знаю, бо там не навчалася. Але суть в тому, що якось ці новинки в університет трошечки не доходять. У нас були ситуації в КПІ, коли, наприклад, там ми робили лабораторні роботи, які були написані на програмі, яка могла встановлюватися лише на Windows XP. Ну, хто вже ним користується? Ну, ніхто вже ним не користується. Ви, можливо, навіть не знаєте, що це таке, воно дуже старе. І це було не дуже прикольно, приходилося дуже сильно мучитися, робити там різні махінації, щоб якось та програма працювала в тебе, щоб ти міг працювати з нею, виконувати там лабораторну роботу, здавати, показувати потім її викладачу. І от в нас в КПІ протягом моїх 4 років навчання там таких ситуацій було, на жаль, багато, коли є якісь там програми застарілі, коли є якісь мови програмування, які ми вивчаємо, а вони вже застарілі, коли є якісь предмети, які вже не актуальні, а ми їх все одно вивчаємо. Тобто от такий момент в ІТ-спеціальностях, коли все постійно змінюється, присутній в університетах, що трошечки воно якось туди не доходить. І те, що було актуально там 15 років тому, до сих пір вивчається, до сих пір вас змушують з цим розбиратися, хоча воно вже, в принципі, то в реальному житті, там на реальній роботі вам уже дуже навряд чи буде потрібно. Також часто у мене запитують учні з приводу працевлаштування, чи є таке, що університет надає якусь там роботу після його закінчення, чи якось там допомагає її знайти. Ну, насправді, як такого, то, ну, звичайно, що різні там програми, там і різні співпраці з різними там компаніями, вони то є, але вони не прям такі супермасові, не прям кожному з вас після завершення університету та все, університет підшукує, дає роботу, що от там Каріна, йди тут працюй, все, от тобі робота. Ні, такого не буде. Вам прийдеться це все шукати самостійно, це по-перше. А по-друге, ну, як можливість роботи, я про це теж кажу своїм учням, коли вони запитують про те, що дає університет з приводу там працевлаштування, то як в нас було, тим часто є викладачі якісь прогресивні, молоді, які працюють в якихось компаніях, і вони казали про те, що от в нас в компанії шукають такого-то спеціаліста, ось, наприклад, там анкетка, якщо комусь цікаво, якщо хтось цим там хоче, то можете спробувати себе. Тобто от таким чином в плані роботи в нас це працювало, коли я навчалася в університеті, коли я навчалася в КПІ, що от викладачі просто там казали, що от є така можливість, от в мене там в компанії, де я зараз працюю паралельно з університетом, там шукають того, шукають того. І, в принципі, то в мене дехто з одногрупників таким чином влаштувався, працювали, і, в принципі, то задоволені, все було окей. Також часто питають про те, чи тяжко навчатися. Я скажу про те, що не буду прям супер узагальнювати всі технічні спеціальності, скажу конкретно про свою, у мене була комп'ютерна інженерія, що вчитися тяжко. Тех спеціальність – це спеціальність, де треба реально шарити, де треба реально робити, де треба реально напрягатися. Тому що в мене є однокласники, в мене є мої знайомі, які вчилися там дівчата там на аудиті, вчилися там на якихось там менеджментах, маркетингах і всі ось ці штуці. От, там набагато простіше, ну набагато простіше. Там практична робота якась, чи там курсова, там якийсь так з інтернету скопіювали, табличку в Excel зробили, все, типу, курсова робота є. А в мене курсові роботи – це якісь величезні проекти, якісь величезні сайти, якісь величезні коди, які треба писати, які треба запускати, які треба проєктувати, створювати, презентувати. Ну, це дуже все було тяжко. Ну, до речі, декілька курсових робіт були в групах. Тобто ви збираєте команду там з 4 людей, і ця команда створює проект, створює величезний сайт з базою даних, з красивим дизайном, з концепцією, з назвою. Тобто от повноцінний такий величезний проект 4 людини мають створити. І ось це ваша курсова робота. При тому, що там на інших спеціальностях це може бути просто там текст з інтернету, і там 10 сторінок, ти там, ну не 10, я применшую, більше 10, там десь 50 сторінок, ти кидаєш, і на цьому все. Все супер, все прекрасно, ти здав, твоя курсова робота готова. А на таких айтішних спеціальностях, на таких більш таких ще технічніших, то там тяжко вчитися. Тому якщо у вас є певні сумніви, там хочу, не хочу, моє, не моє, то дуже добре подумайте перед тим, як йти на технічну спеціальність, тому що вчитися буде важко. Якщо вам це не подобається, якщо ви відчуваєте, що це не ваше, то краще підіть собі щось там інше, беріть простіше, щоб ви потім не страждали всі 4 роки в університеті. Звичайно, що можна потім перевестися, в принципі, то, але це все дуже тяжко працює, тому, ну, насправді можна.
Але це не так легко, як здається. Це не просто так, що ти береш, переводишся, та пишеш заяву і все, і переходиш на іншу спеціальність. Там все трошечки складніше працює. Тому добре подумайте перед тим, як обирати таку серйозну спеціальність, де вчитися реально буде тяжко. Але якщо вам це подобається, якщо ви відчуваєте, що воно ваше, то ідіть, будете кайфувати, я думаю. Також кажу вам зараз ще таку річ, яка, в принципі, стосується всіх університетів, стосується, в принципі, то в певній мірі всіх спеціальностей, не лише технічних. У мене часто питають учнів про те, що от як в плані знань, які дає університет, от якісні вони чи неякісні вони, скажу вам так, що в принципі то будь-який університет, і в принципі то на будь-якій спеціальності, не лише технічній, дасть вам просто базу по всьому. Університет – це про базу, базу з того, базу з того, базу з того, базу з того, база зі всього. А потім ви вже обираєте для себе, що вам подобається найбільше, тому що, наприклад, там IT, так, це така безмежний такий простір, де є величезна кількість різних там спеціальностей, де можна обирати там дуже величезну кількість напрямків, де можна себе знайти там і в дизайні, і там ну, коротше, дуже багато всього є. І от ви протягом навчання в університеті вивчаєте базу по всьому, далі вже обираєте для себе, що вам подобається більше, самостійно в це занурюєтеся, самостійно це вивчаєте там на курсах, або там безкоштовно, або там по Ютубу, ну, якимось чином з цим самостійно розбираєтеся і вже потім йдете на роботу. Тому що в мене була така думка, коли я вступала в університет, коли я вступала в КПІ, про те, що я вступлю, мене зараз тут всьому навчать, я буду такою розумною, що потім після університету я відразу піду і знайду собі найкрутішу роботу. Але такого не буде, тому що в університеті вам дають базу, якої для там крутої, престижної роботи буде недостатньо взагалі. От тому, от щоб ви собі розуміли, коли вступаєте, що буде така от ситуація, що вам дають базу, ви обираєте, що вам подобається більше, самостійно вже з цим розбираєтеся, самостійно в це занурюєтеся і далі вже шукаєте собі роботу, пробуєте себе, от, і рухаєтеся далі до мрійної спеціальності, до мрійної роботи. Дякую вам за перегляд цього відео. Якщо лишилися якісь питання, то чекаю вас в коментарях. Не забудьте поставити лайк, не забудьте підписатися, щоб бачити наші нові круті корисні відоси. Не забудьте підписатися на всі соцмережі викладачів і мої, які є в описі до цього відео. І успіхів вам в підготовці до НМТ і в виборі свого університету.